Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Вітаю вас усіх, мої дорогі друзі, учні, учениці, соратники, родичі, сородичі. Ось і осінь. Ось і осінь, і бачимо, вже наступають вже за, за теплим бабиним літом, так, вже прийшли дощики, прохолода, така справжня осінь, так. І так ми наближаємося до осінніх дідів. Осінні діди. Ще ото, ну, на минулому тижні ми говорили про бабине літо, так? А тут, відповідно, після бабиного літа йде дідове літо. І приходять осінні діди. Це період, пора, кілька тижнів. І ото нині, е, цей рік, то, відповідно, осінні діди починаються за кілька днів до овсеня. До овсеня. Овсень, Миробог, Світовид, Радогощ. А в Білорусі кажуть свято на це Багач. Та, як моє прізвище. А, Багач. Е, і оце, власне, вісімнадцятого буде починатися оце період осінніх дідів, а, а відповідно тоді святкуємо Овсеня Миробога на е, осіннє рівнодення. Так? Тобто чотири головних точки року: рівнодення, весняне, осіннє і сонцестояння, літнє і зимове. Так? І ось ми наближаємося до одної з цих головних точок року. Так? Це, власне, закінчення, завершення е, господарських робіт, польових, садових, так? Е, ну, по крайній мірі, збору урожаю. Там ще якісь роботи, ще, ще якісь там потім робляться, однак вже основний, по крайній мірі, урожай зібраний. Все. І ми бачимо, що, як ми прожили цей рік, який ми урожай отримали. І якщо ми гідно жили в єдності з богами, мудро, власне, діяли, тобто, що значить в єдності з богами, що значить мудро? Це значить, що ми сіяли тоді, коли треба було сіяти, так, у відповідний день, у відповідному стані душі, тіла, так, Не просто там, що хтось сказав, що треба сіяти, там, я не знаю, наприклад, третього числа, і всі сіють третього числа. Ні, ні. То як звізди, як місяць, як всі решта там, там чинників, як то дощ, там і так далі, і так далі, і так далі. Оце воно все разом складається. І якщо ми в єдності, власне, з Всесвітом, з богами, то ми, відповідно, це відчуваємо, і ми у відповідний день це робимо. І тоді ми маємо урожай, так? І традиційно десяту частину від урожаю приносили волхву. А волхв десяту частину від того, від того, що йому принесли, власне, це називається Велесове. Він робив з цього борошна, з цієї муки, так, він робив, власне, е, ну, великий такий великий коровай пекли. І якщо він за тим короваєм сховався, то значить урожай великий. І він виходив і казав, чи бачите ви мене, громаду? Якщо люди казали, не бачимо ми тебе, то радісно їм було на серці. Тому що вони знали, що якщо великий в нього коровай, то в них в коморах ще більше. Так? Е, тобто, дивіться, як, як все мудро задумано. Кожен робить свою справу, як, як в бджолиній сім'ї. Так? Е, є матка, яка, власне, своєю свідомістю все направляє, все, все структурує. Так? Е, є там робочі бджоли, є воїни і так далі, і так далі, і так далі. Одні ліплять соти, інші літають за медом, і кожен робить свою справу. Оцей великий вулик, так? І так само в народі. Як одна бджола не має сенсу, вона літає сама по собі, вона не зробить, ні, ні меду не назбирає, ні, ні вулика не зробить, ні, ніц не буде. Так само і в народі. Одна людина сама по собі, це, ну, це таке. От. Навіть хату собі, хіба я не знаю, там в лісі буде там щось нарубає, щось таке зробить, а так уже, щоб, щоб велику хату зробити нормальну, то то вже скільки зусиль прийдеться потратити одній людині. Так, а всі разом зібралися, раз, раз, раз і збудували. Так? Тобто народ – це як бджолина сім'я. І якщо ми відчуваємо ту єдність, відчуваємо, хто кожен своє призначення, своє покликання, дхарма на санскриті, так? Д-гарма, шлях, покликання, так? Життєва стезя, то ми відчуваємо тут свою роль в єдиному тому організмі, ми відчуваємо свою важливість, свою цінність в тому єдиному великому організмі народу. І, власне, коли ми це відчуваємо, то ми розуміємо, що кожен робить на своєму щаблі, робить, робить свою працю. Так? І якщо там жрець відун чи волхв, якщо вони будуть думати, власне, як себе погодувати, то вони не будуть мати часу, коли допомагати людям. Прийшла людина, треба допомогти, треба, треба щось, щось під, під цей зцілити, підказати, владувати душу, щось там, чи, чи щось обрізати там на енергетичному плані. Це все потребує часу і зусиль, так? Окрім того, це духовний шлях. І духовна людина, вона йде і, і витрачає своє життя на те, щоб пізнати в першу чергу, так? А, звісно, що насправді це прислів'я з п'яти горшків не ліплять, воно є неправильне чи не зовсім правильне. Тому що, власне, все має бути зрівноважене, і якщо навіть духовна людина, то все рівно щось робить руками, щоб відчувати, відчувати зв'язок зі світом, відчувати зв'язок зі землею, так, і, і власне, любитися в тому, так, чи, чи в тій праці на землі, але це, це вже не є так, так, така велика частка, скажімо так, доби чи життя, так? А ось, ну, ось так от. І відповідно, оце прийде осень, і ми також спечемо коровай і будемо дивитися, так, чи видно мене за тим короваєм, чи не видно. Тобто, якщо був маленький коровай, і за ним видно було волхва, то князя могли винести на вилах. Бо це означало, що князь не так правив. Не те сказав робити, не туди пішли, не те, не те посіли там, і так далі, і так далі, і так далі. І все. Це був великий обов'язок керувати, правити. І якщо когось вибирали на князювання, на керування, він, це, це велика честь а, і великий обов'язок. Він не міг відмовитися. Він міг відмовитися лише два рази, ну так символічно просто, та, та ні, та навіщо мені то треба, так? А, третій раз, якщо він відмовлявся, то все, то, то все життя будуть над ним сміятися, що, що він не зміг зробити, він, він йому доручили, а він, він зрікся свого шляху. Так? Ось. Однак, якщо він вже взявся за це, то він, то він вже, він вже знав, що він мусить, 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 бо прийдуть, спитають. І якщо щось не так, то, то на вилах могли винести і все, чи на, чи на палях, чи, чи на, на списах, так? А, і все, і до побачення, щасливої дороги. Ось. Не так, як зараз, так? А, тож, відповідно, як на Овсеня, оце от, на, на наступного тижня, якщо ви мене побачите, Якщо ви мене побачите за моїм короваєм, так, то це буде означати що? Це буде означати, що наше керівництво, власне, щось явно не так робить з нашим народом і з нашою землею. Так, землю продає, народ гнобить, народ ганяє, податі збільшує, так, і відповідно, значить, треба того боневтіка разом з його зек-командою просто взяти на палі та й винести, так. О, ну, нині це робиться, скажімо так, більш гуманно, як то зараз толерантно висловлюється, так, то, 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 то нині просто це символічно зробити у соцмережах, так, аби він від, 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 від сорому просто вдавився, так, щоб його качка копнула. От, щоб його шлях трафив, так. А як його шлях трафить, то відповідно, відповідно когось ми тоді зможемо вибрати. Однак питання, чи ми годні будемо вибрати, власне, зі свого народу, своїх рідних, так, справжніх, справжніх управлінців, ті совісних, чесних, благородних. Ось, ото велике запитання. Бо нині це маємо зробити. Нині маємо, власне, повністю переродити і нашу державу, і, і наш народ, очиститися від того всього безладу, від тої олігархії, тому що нині маємо, власне, владу, ми не маємо демократії, навіть не маємо охлократії. Це, це власне, олігократія, це, це, це кланово-олігархічна система влади. Керують той Кучматий, то то створив олігархат, і, власне, той олігархат він править. Він править, він керує, а корупція – це тільки його прояв. Він не може без корупції, це, це власне, прояв. От. Якщо є корупція, значить, значить його правлять не ті. Ось. А ми, а ми що? А ми погоджуємося. Бо якби ми не погоджувались, то ми б змінювали. Якщо е, бодай три-чотири відсотки е, нашого, власне, народу, так, встане і скаже ні, геть, е, то воно мусить вступитися. Так? І, власне, той рівень іде, йде, йде до того критичного рівня, так? Кожен день прокидаються нові і нові люди, так? І, власне, кожен раз, коли та, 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 та якась, як то сказати, зграя, банда, коли вони в черговий раз щось роблять, таке дурне і глупе, якийсь закон приймають такі, якісь нові податі, якісь обмеження нові, так, і так далі, принижують наш народ якось, обзивають тих, що за кордоном, вони вже давним-давно, багато людей виїхало і там вже живуть півжиття, так, а їх називають ухилянтами. Так, такого слова взагалі не було. Такого нема в юриспруденції поняття, так, але це видумали і це прибивають до лоба прямо, так. Хоча ті люди передають стільки грошей в Україну, що, власне, що, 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 власне, їм і заздрісно від того. Бо вони би й на то руку наклали і забрали, так? О, то з кожним таким глупим їхнім кроком, то от кожна їхня глупа дія заставляє ще когось пробудитися, ще когось. Раз вимкнули електроенергію, так? І ще хтось вже дістало, все, пробудився, активізувався, почав думати, дивитися статистику, аналізувати цифри, аналізувати документи і каже, йой, та то ж, боже, який то обман, так? О, то відповідно, ото як прийде Овсень, і як і будете дивитися на мене, то, власне, розумієте, що якщо ви мене бачите, значить треба то, то тут граю, то навіть не повертається язик князем назвати, та, бо то не є князь, то є резидент з буквою П. Так? О, якийсь П-резидент. О. То треба то все зграю виганяти. Ось. І, власне, Овсень, він є, власне, в тому періоді, періоді осінніх дідів. І цей дуже важливий період, цей дуже важливий період для зцілення е, наших родів. Е, бо це, власне, в той період ми робимо обряди, такі, е, і ви можете вдома робити просто прості речі, так? Це підношення богам рідним, роду Всевишньому, предкам своїм, підношення води, навіть простої води, так? Ви пригощаєте водою, ну, чистою, звісно, водою, від щирого серця, з щирими словами любові і вдячності, так? Тоді ви пригощаєте, знову ж таки, ну, тим зазвичай, чим ми пригощаємо богів рідних і предків світлих і роду Всевишнього, так? Або робимо сурицю, молоко з медом, так, молоко з медом з маслом, може бути на травах удіяна, як то говориться в Велесовій книзі, так, то тоді може там бути з м'яткою, там, з мелісою, з чебрецем, ну і так далі.
Е, і, ну, звісно, наші калачі, е, солодощі всякі такі, так, і, ну, а ще краще, коли це зроблено своїми руками. Коли ви в чистоті тілесній, так, помилися, все, приготувалися, чисту одіж оділи і приготували щось від щирого серця, так. Ну, саме просте це береться або рис, або зерно, як кутя, кутя. Ну, от, от саме просте робиться кутя, е, ну, для того, щоб було зручно підносити до, до, до богів, до, до образів, до, до, до кумирів, так, то ми, відповідно, до фотографій наших предків, то ми можемо робити ту кутю не, не рідку, як ми зазвичай робимо, так, на коляду, а можемо робити таку густу, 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 щоб, щоб в неї робити кульки. Кульки такі, так? І ті кульки потім ви підносите до, до образів, до кумирів, до фотографій предків своїх, так? Та, тобто, ну, кутя, то знаєте, як робиться, так? А можна так само робити рис, наприклад, з родзинками, з медом, з маком. Ну, практично та сама кутя, ну, просто з рисом. Е, і воно може ліпитися легше, там, ну, як вам до вподоби, як вам на серце лягає, так? Отак, скажімо. Ось, з горішками там і так далі. Е, і дуже важливо, е, тобто ми ніби це кожен раз робимо, так? Ну тут це робиться з особливим таким настроєм, в особливому стані, так? І це особливий період. А власне, з наміром, з наміром позбавити, очистити наших предків від якихось кривд вільних, невільних, які вони, власне, вчинили у своєму житті, так? Десь помилково, десь по незнанню, а десь свідомо хотілося так зробити, так зробили, так? І от, власне, з тим наміром чистим таким, від щирої душі очистити наших предків, так, від тих всіх кривд вільних, невільних, ми робимо ті підношення, так? І окрім того, дуже важливим кроком, коли ви робите підношення від імені своїх предків, і ви говорите, ви називаєте, це від імені там мого батька Зенона, це від моїх дідів Філіпа, Пилипа, Михайла, Гната, Степана, Григорія, там, і так далі, і так далі, і так далі. Так? Це від моїх бабусів, бабусі Зоні, бабусі Каті, і так всі перечисляєте, так?
Е, і від них, від їх імені, ви знову ж таки робите підношення, пригощаєте е, богів рідних і рода Всевишнього. Так? Е, оце дуже визначна така, така, така річ. Ну і самими важливими це є початок і кінець. Так? Е, початок це того року припадає на вісімнадцяте перед Овсейнем, вісімнадцяте вересня, так? І е, триває два тижні, і, е, власне, два останні дні, це, це є дуже, дуже важливо, до чотирнадцятого жовтня, тобто тринадцяте-чотирнадцяте жовтня, е, ну, самі важливі. Тобто ви можете робити кожен день, або, якщо не виходить кожен день, ну кожен день хоча б воду можете, власне, підносити, так, богам, предкам, роду Всевишнього. От. А, а особливо самі важливі, то, власне, перший день і, власне, два останні дня, так, три дні. І тепер, увага, як то говориться, сурми грають, а ми думаємо, так, і чим закінчується наш період осінніх дідів, якщо він закінчується чотирнадцятого жовтня. Браво! Свято Покрови! Свято Покрови нашої, це, це власне, наше козацьке свято, так? Земля матінка покривається на зиму, ми її все, ми її більше не рухаємо після того дня, так? І, відповідно, тоді ну, і вшановуємо наших козаків, наших воїнів, наших захисників і так далі, так далі, так далі. Наше величне свято Покрови. Ось. Ну і увага, що, відповідно, знову ж таки, по глупству, по невігластву робиться нині, так? Тобто, з одної сторони, власне, Українська християнська церква вирішила перейти на, на той календар, що вже давним-давно треба було перейти, так, ще, власне, з початку двадцятого століття. Ні, трималися, власне, за той відставший календар, і всі свята, по крайній мірі, основні ключові свята, а тут, тут навіть переважна більшість свят. Ви берете християнське свято, дивитеся, так, чи, наприклад, святого Іллі, так, віднімаєте два тижні і получаєте свято Перуна. Ви берете Івана, так, віднімаєте два тижні, получаєте свято Купайла. Ви берете е, Різдво, так, віднімаєте два тижні, получаєте Рождество Коляди, наше, наше прадавнє свято. Так, і переважна більшість свят, так. Однак це ж треба, ну, все ж робити з розумінням, так.
А вони так взяли, це все пересунули, так? Хоча з, з іншого боку, власне, Пасха у них все рівно залишилася, так, якби не будемо казати, ну якийсь такий незрозумілий, так. Вона і не пересунулася, і, і ну, таке. Тобто все, все рівно не наблизилася до нашого Великодня Дажбожого, так, до весняного рівнодення. Ось. Е, і одночасно з тим вони взяли, пересунули свято Покрови. І тобто, виходить, що е, треба до того свята Покрови приурочили, власне, державне наше свято українське, е, День захисника вітчизни, так? Е, і виходить, що то, той день ти тепер також треба пересовувати. Ви розумієте, яке глупство виходить? Треба розуміти ритми, треба розуміти, власне, як воно діється по тому колу сварожому, колодару Божому, розумієте? Ось. І коли ви дивитеся на, власне, на наші свята, слухаєте мене уважно, то я вам оповідаю, я вам кажу, що е, закінчується літо, починається бабине літо. Бабине літо, е, і ми маємо свято Рожаниць. Закінчується бабине літо, починається дідове літо, і ми маємо овсеня. Закінчується дідове літо, і ми маємо свято Покрови. А тоді, в кінці жовтня, ми маємо що? Власне, останній, е, оста, останній день, так, ми маємо отой день, ми маємо той день, власне, який в всьому світі називається нині так по-новому, Хеллоуін, так, або свято всіх святих, так, це, власне, Велесова ніч. І, власне, там, знову ж таки, ми маємо вже період навних дідів. Якщо ви подивитеся на наш колодар, то ви побачите з протилежної сторони, тобто напередодні Купайла, ви побачите правні діди період. А тут навні діди, власне, вони перед, перед Рождеством коляди. Ось, тобто, е, і чим більше ви будете вдумуватися в те, в те коло, тим, власне, ви більше будете бачити змісту і більше будете бачити, як це можна використовувати у своєму житті, так? Деякі події планувати, де починати, а де не починати, щось нове і так далі, і так далі, і так далі. Ось так от. Добре. Тож, давайте будемо готуватися до осінніх дідів. І нині перед тим світлим періодом Аби відродився народ наш у силі й славі своїй, очистився від усього безладу, розбрату, невігластва, чужовірства, чужородства, аби очистився від того всього олігархату і всіх паразитів нашого народу, аби відродився народ наш у силі й славі своїй. І як і тисячі років тому промовляємо, кличу світло рода Всевишнього, Жива Всебожа прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. А жива матінка, силою твоєю наповняйся, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми тут прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава живій.